Підтримати українську армію наразі завдання номер один для Тячівського волонтерського центру «Горгани». За словами керівника центру волонтерів Богдана Колодницького, Тячівщина вже відправила в зону АТО 4 десятки автомобілів та 6 фур з харчами та гуманітарною допомогою.
Це наша не перша акція. Ви знаєте, що ми постійно стараємося, нашим бійцям тільки до нас от приїхали, наші герої, наші патріоти, один із них. От.
Справна техніка наразі вкрай необхідна бійцям. Ще два позашляховики і один мінівен вже вирушили на схід країни. Ключі від автівок передали волонтери особисто новим власникам. Джип придбали за рахунок т.в.о. голови Тячівської райдержадміністрації Василя Йовдія для земляка комбата Карпатської січі Олега Куцина.
Скільки раз до мене дзвонили, приїжджали, допомагали, я просто не міг собі навіть сподіватися, що в нас на моїй батьківщині, Закарпатті, яке я вважав колись таки не дуже національно свідомим, ось стільки патріотів, які будуть щиро болівати за інтереси своєї держави, за українську націю, за перемогу в цій війні. І от оцей, зокрема, цей крок, допомога нашому підрозділу.
Це він організував за один день. Вчора було за один день організовано. Звичайно, подяка велика лісовикам нашим. Звичайно, без них ми б не придбали.
Інший позашляховик, придбаний спільно за кошти Василя Йовдія та лісівників Тячівщини, передали волонтери одному із розвідувальних спецбатальйонів Збройних сил України, де і служать тячівці.
Спасибо жителям Тячевского района, участвующих в приобретении этой машины, которая нам принесет пользу в АТО и приблизит нашу победу.
Ключі від мінівену передали благодійники головному капелану правого сектору. Тут уже посприяв народний депутат України Павло Балога. За доброю традицією, перед тим, як вирушити в дорогу, присутні помолилися, а автівки освятили.
Твоєю десницею. Бо Він добрий і чоловіколюбець, і ми йому славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і пресвятим і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні.